Вітаю вас на уроці української мови. Діти, нагадую, що ми працювали із таким розділом, як синтаксис, пунктуація, а саме розбирали словосполучення, просте, складне словосполучення, розбирали і розглянули з вами іменникові словосполучення, прислівникові, дієслівні, прикметникові тощо, в залежності від того, якою частиною мови виражено головне слово. Нагадаю, що словосполучення складається з двох і більше слів, одне з яких головне, інше залежне. Від головного ми ставимо запитання до залежного. Потім ми почали з вами знайомитися із головними та другорядними членами речення. І тут зупинилися із вивченням підмета і присудка, простого і складеного підметів і присудків. Розглянули другорядні члени речення, додаток, означення, обставину. Ще розглянули прикладку як різновид означення. Уже з вами узагальнили і зрозуміли, що таке поширене, непоширене означення. А також розглянули обставини способу дії, місця, часу, причини тощо. І порівняльний зворот, який у нас виражено також обставини. У сьомому класі ви вивчали обставину як дієприслівник, або ж діє, яка може бути виражена дієприслівником або ж дієприслівниковим зворотом. Це теж не завадить нам сьогодні повторити для себе і для того, аби зрозуміти. А, яка ж буде сьогоднішня наша робота? Сьогодні ми маємо з вами написати тематичну контрольну роботу. І з чого вона буде складатися, я обов'язково трошки згодом вам розповім, а також продемонструю. Перш ніж ми почнемо, попрацюємо трошки із підручником, аби освіжити наші знання, аби зрозуміти, що ми з вами вже опрацювали. Ну, зупинимося ми на головних членах речення, таких як підмет, так, а, спосіб вираження. Якщо одне слово, то це у нас простий підмет, якщо сполучення слів, так, то це може бути складений підмет. А, відповідно, така сама роль відведена нам до присудка. Які особливості присудка ми з вами лише можемо пригадати. Це головний член двоскладного речення. Нагадаю, що Односкладне речення – це речення, у якому є тільки підмет або тільки присудок. І з такими реченнями ми будемо трошки згодом з вами знайомитися більш детально, і ви для себе зрозумієте, як відрізнити односкладне речення від двоскладного. Відповідно, двоскладне речення – це речення, у якому є і підмет, і присудок. Повноцінно. А, означає дію, стан або ознаку предмета, названого підметом. Присудок відповідає на такі запитання. Що робить підмет? Що з ним робиться? Який він є? Хто він є? Або що він є? Тощо. Наприклад, тихі сосни до ранку шумлять, мою тугу виказують вітру. Шумлять і виказують – це дієслова. Відповідно, вони відповідають на запитання присудка, і ми підкреслюємо його двома рисками. Підмет і присудок залежні один від одного. При цьому присудок є основним носієм граматичного значення всього речення. Види присудків: простий або складений. Складений поділяється на іменний та дієслівний. Простий присудок виражається особовим дієсловом, а також неозначеною формою дієслова і складається з одного слова відповідно. Б'є осінь в бубон золотий холодними вітрами. Бачимо, що тут є присудок б'є. Осінь, е, осінь – це підмет, присудок б'є. Складається з одного слова, він виражений особовим дієсловом, тобто осінь, так, вона б'є, і, відповідно, належить до простого. Присудок, виражений дієсловом у складеній формі майбутнього часу або фразеологізму, також є простим. А тепер будемо вечеряти. Складений дієслівний присудок. Складений дієслівний присудок складається з неозначеної форми дієслова та допоміжного дієслова. Наприклад, допоміжне слово плюс неозначена форма дієслова. Починаю малювати, люблю співати. У ролі допоміжних можуть бути такі слова: почати, стати, кинутися, взятися тощо, могти, намагатися, уміти, хотіти, любити, збиратися тощо. Складений іменний присудок складається з іменної частини, тобто це буде іменник, прикметник, дієприкметник, займенник, числівник і дієслово зв'язки. Наприклад, дієслово зв'язка плюс іменна частина. Стати майстром був відомий. У ролі дієслів зв'язок можуть бути такі слова. Повторимо: бути, стати, становити, називатися, вважатися і подібне.
Так, зараз ми трошки прогорнемо. А тире між підметом і присудком ми також з вами встигли розглянути. Між групою підмета і групою присудка на місці пропущеної дієслівної зв'язки «є» можемо ставити тире. Наприклад, перше. Природа, тире, наймудріший співрозмовник. Природа, підмет, співрозмовник, зверніть увагу, іменник виступає присудком. Друге речення. Я громадянин України. Я – це підмет, громадянин – присудок. Також зверніть увагу, що іменник громадянин буде присудком. Відсутність дієслова зв'язки у вимові позначається паузою, тобто ви вимовляєте і там, де тире, ви робите паузу. Тире ставимо обов'язково, якщо підмет і присудок виражені іменниками в називному відмінку. Бджола – відома трудівниця. Якщо підмет і присудок виражені, виражені неозначеною формою дієслова, тобто інфінітив. Правдою дружити, щастя заслужити. Якщо один із головних членів виражений неозначеною формою, а другий іменником у називному відмінку. Наше завдання – здобувати знання. Якщо підмет і присудок виражені числівниками, п'ять плюс два – сім. І якщо перед присудком є слова «це», «то», «ось», «значить». Поезія – це діло совісне. <clears throat> Окрім цього, ми знайомилися із означенням. Означення – другорядний член речення, який називає ознаку предмета і відповідає на питання «який», «чий», «котрий». Означення залежить від члена речення, вираженого іменником чи займенником, і найчастіше виражається прикметником, дієприкметником, займенником, рідше іншими частинами мови. Осінній сад ще яблучка глядить. Осінній означення. Над доріжкою з асфальту дві берізки обнялися. Зверніть увагу, що тут у нас є сполучення з іменником, яке виражене означенням. Над доріжкою якою з асфальту ми чітко ставимо запитання означення. Означення, виражене одним словом, називають непоширеним, а виражене дієприкметниковим чи прикметниковим зворотом поширеним. Узгоджені означення узгоджуємо з означуваним словом у роді, числі та відмінку.
Наприклад, твоя цілюща, хлібе, сила тече в моїх набряклих жилах. Сила твоя і цілюща – це жіночий рід, відповідно, означення узгодження. Жилах – це множина, відповідно, означення моїх набряклих також буде у множині. Перший день війни видався найдовшим. День – це у нас чоловічий рід, відповідно, перший теж буде у чоловічому роді узгоджене означення. Неузгоджені означення виражаємо іменниками, особовими займенниками, прислівниками, інфінітивами, сполученням слів, при цьому зміна форми означуваного слова не веде до зміни форми означення. Наприклад, налилося літо пахощами квітів. Думка поїхати на завод спала раптово. Думка яка поїхати на завод, а не що зробити. Порівняємо узгоджене означення, неузгоджене означення. Лісові квіти, квіти множина, лісові множина. Сувора вимога, вимога у нас жіночий рід, сувора жіночий рід. Лісові насадження, множина, лісові множина. Великий будинок, будинок чоловічий рід, великий чоловічий рід. Квіти з лісу, неузгоджене означення, вимога яка читати, насадження які з дубків, будинок який праворуч. Що стосується у нас із вами прикладки, так, є різновидом вона означення, вказує на ознаку предмета та водночас дає йому іншу назву. Наприклад, доїхали до станції метро, якої станції? Золоті ворота. До острова якого острова? Крит наблизився корабель. Який корабель? Вікторія. Туристи піднялися на гору яку? Ельбрус. Четверте. Колись Дніпро підіймав гори які? Хвилі. Прикладка за змістом конкретніша від означуваного іменника, бо вона уточнює його, дає якісну характеристику. Наприклад, країна яка? Інвестор, лікар який? Терапевт, жінка яка? Одеситка, дуб який? Велетень, місто Чернівці, Десна, ріка, озеро Синевир, кав'ярня Смаколики, завод Запоріжсталь, мережа Фейсбук. Прикладка вказує на Вік людини, місце проживання, професію, рід занять, національність, родинні стосунки, якісну характеристику особи чи предмету. Вказує на назву вулиць, сіл, міст, рік, морів, озер, планет, книг, газет, журналів, телепередач, музичних творів, а також умовні назви кораблів, портів, станцій, кінотеатрів, підприємств, організацій тощо. У словосполученнях, які складаються із загальної назви та власного імені, по батькові прізвища людини прикладкою є загальна назва. Наприклад, учениця Ковальчук, академік Борис Патон. Прикладку з означуваним словом пишемо окремо або через дефіс. Перше. Якщо спочатку йде родове поняття ширше, а потім видове вужче, то прикладку пишемо окремо. Якщо ж навпаки, то через дефіс. Порівняймо. Трава – звіробій, звіробій – трава. Ми змінили місцями слова, відповідно, в другому випадку написали через дефіс. Але жук-короїд, льон-довгунець, заєць-русак, гриб-паразит, прикладка входить до складу терміна, тому пишеться постійно через дефіс. Друге, якщо спочатку йде загальна назва, а потім власна, то прикладку пишемо окремо. Якщо ж навпаки, то через дефіс. Порівняємо. Ріка Десна окремо, ми змінили місцями Десна ріка, дефіс. Озеро Світязь окремо, змінили місцями Світязь озеро, дефіс. Третє. В інших випадках прикладку з означуваним словом зазвичай пишемо через дефіс, незалежно від її місця. Це, зокрема, прикладки, які характеризують предмет за якісними ознаками, за віком, за національністю, за місцем проживання, за фахом. Наприклад, учитель, мовник, мовник, учитель, хлопчик, малюк, калина, красуня, поет, романтик, відповідь, репліка. Також прикладку можемо писати у лапках. Умовні власні назви підприємств, установ, організацій, творів мистецтва, журналів, газет, пароплавів тощо пишемо в лапках. Прикладки, приєднувані до означуваних слів за допомогою слів імені, пам'яті на ім'я, по імені в лапки не беремо.
Наприклад, кінотеатр «Київська Русь», журнал ЦЕС, Національний педагогічний університет імені Михайла Драгоманова. Потім ми перейшли до додатку. Додаток – це другорядний член речення, що означає предмет, на який спрямована дія або щодо якого ця дія відбувається. Додатки відповідають на питання непрямих відмінків, тобто всі, окрім називного. Називний відмінок прямий. Кого, чого, кому, чому, кого, що, ким, чим, на кому, на чому. Додаток найчастіше виражено іменником, займенником або іншою частиною мови в значенні іменника. А додатки, крім тих, які виражено неозначеною формою дієслова, поділено на прямі й непрямі. Прямий додаток означає предмет, на який безпосередньо спрямована дія, стоїть у формі знахідного відмінка без прийменника. Сашко поклав кого що книжку. Звістка облетіла кого що село. Непрямий додаток означає предмет, на який дія безпосередньо не спрямована, стоїть у формі будь-якого непрямого відмінка, крім знахідного без прийменника. Перше. Сонце пробивається крізь хмари. Називний відмінок. Непрямий, вибачте, хмари – це може бути родовий відмінок. А друге, нам було весело. Нам – це вже дода- давальний відмінок, хотів сказати додаток, а, тому непрямий додаток. Так, і, власне, обставина. Обставина – другорядний член речення, який означає місце, час, причину, мету, умовну дію, також її спосіб або інтенсивність. У ролі обставини вживаємо здебільшого прислівники, дієприслівники та іменники в непрямих відмінках. Сиджу на березі ріки, дивлюсь вогким навколо зором. Інколи обставини можемо виражати неозначеною формою дієслова інфінітивом, а також фразеологічним зворотом. Наприклад, батько вийшов провести сина з хати. Вийшов для чого? Я прийшов вас попередити. Я прийшов з якою метою попередити? Семен стояв ні в сих, ні в тих. Стояв як? Види обставин за значенням способу дії.
Відповідає на питання як або яким способом. Сидять поруч, хитро поглядають. Міри і ступеня, якою мірою чи часто, скільки разів, наскільки. Постукав тричі. Місце відповідає на питання де, куди, звідки. Стомився в дорозі, ішов уперед. Часу, коли, з якого часу, доки, відколи чи довго. Мовчав кілька хвилин. Завжди хвилювався. Причини, чому, з якої причини, через що. Розсміявся від радості, сказав згарячу. Мети, навіщо, з якою метою, для чого. Зупинилися на відпочинок, пішли спати. Умови, за якої умови? Прийдемо за наявності запрошення. Допусту, незважаючи на що, усупереч чому, прийшов попри всі попередження. Ось, власне, ми трохи з вами і повторили те, що нам потрібно, або аби впоратися з тематичною контрольною роботою. А тепер, власне, я вам покажу, з чого вона складатиметься. По-перше, маємо зробити запис, адже всі контрольні роботи у нас письмові у ваших зошитах. Якщо вам зручно оформити контрольну роботу, а інколи надсилають мені учні у вигляді електронного документу Word, так, або у вигляді нотаток, будь ласка, надсилайте мені, це нормально, це зручно, зараз такі умови, ми з ними працюємо, з цими технологіями, якщо вам це до вподоби, будь ласка. сімнадцяте. Головне, не забути прикріпити мені ваш файл. Контрольна робота номер два. Синтаксис, пунктуація, головні, другорядні члени речення, тестові завдання, запитання, варіант. Пишете там, який у вас варіант. Є, позначу. Тепер покажу вам цю контрольну роботу. У вас буде покликання на контрольну роботу, за яким ви зможете перейти і, власне, виконати все. Головне, оберіть собі варіант. Їх тут три. Ви можете обрати або варіант номер один, Або варіант номер два, або ж варіант номер три. Але давайте ми з вами домовимося, що ви будете виконувати там, де тестові завдання, так, і практичні завдання. Значить, тестові у вас з першого по дев'яте та практичні завдання. З першого по дев'яте у вас іде тест, так? Тобто тільки тестові і тільки практичні завдання. Давайте я вам напишу сюди. Так, ось тут я напишу вам, щоб ви а, запам'ятали собі, виконувати тільки тестові та практичні завдання. Відповідно, ви, мабуть, звернули увагу, що натискати і проходити онлайн ви не зможете цей тест, так? Він просто у вигляді ось такого документа. Вам потрібно буде просто перейти за покликанням, у вас відкриється це все, і ви будете виконувати письмово у своєму зошиті, або ж ви можете виконувати в онлайн-документі, як вам зручно. Тобто ставили запитання, відповідь, там, виділили мені або якимось іншим чином, як вам зручно, ви так і працюєте. А потім мені надсилаєте файл в Classroom або ж фото в Classroom, і відповідно я перевіряю і ставлю вам за тематичну контрольну відповідний бал. Так, ну що у нас є? Так, бачимо, що є деякі у нас на встановлення відповідності, так, тиша і холод обіймають його. Ага. Так, встановіть між реченнями другорядним членом у ньому. Розповідає. Тиша і холод обіймають кого? Його. Це у нас додаток. Так, розцвітає калина і стає гарною, як дівчина у весільному вбранні. Це означення, наприклад, два б. Усе тіло зробилося легким, пружним, нестримним, хоча це теж у нас означення. А ну, теплохід пішов по Дніпру вниз. Тут у нас обставина. Обставина, означення, додаток. А між реченнями видом обставини у ньому, так, наприклад. А практичні завдання: записати текст, ставити пропущені розділові знаки, пропущені у словах букви. Острозька академія, тут м'який знак, була першою спробою організувати вищу школу в Україні з великої літери. Передусім князь бажав надрукувати Біблію з великої літери, церковнослов'яни, апостроф, м'який знак. Це була величезна і складна справа. Він розіслав по всіх усюдах шукати тексти Біблії з великої літери. Друкування Біблії Тире, це була знаменна дві, дві Н, друкування дві Н, тому, в принципі, ви а, зможете зорієнтуватися. Риба, карась окремо, ворон, птах, дефіс, вітер, пустун, дефіс, квітка, ромашка окремо, нарцис, квітка, дефіс, дуб, дерево, дефіс, Дніпро, ріка, дефіс, ріка, Дніпро окремо. В принципі, ви впораєтеся. Другий варіант так само у нас із вами, так? Ми готувалися перехопити лінію фронту. Повновидий ясноокий, два Б, це означення, степ чарівний і величний. Далі, практичне, знову Київ, Київ тире одне з найкрасивіших міст Європи, з великої літери, здається, м'який знак, найвитонченіша літера І, його краса, тире, це Софіївський, м'який знак, собор з маленької, храм, храм на честь Божої з великої мудрості. А риба карась у нас е, окремо, тут дефіс, вітер пустун дефіс, квітка ромашка окремо, нарцис квітка дефіс, дуб дерево дефіс, Дніпро ріка у нас дефіс, ріка Дніпро е, окремо, Полтава місто дефіс, поет початківець дефіс, журнал Київ е, окремо, Київ у лапках, льотчик Онищенко окремо, Онищенко льотчик через дефіс. Я думаю, що кожен із вас упорається із цим завданням, і у вас будуть гарні високі результати. Я у цьому впевнений. Ще раз занотую вам і зафіксую письмово, аби ви бачили на дошці. Обрати один варіант з-поміж трьох. І тільки один ви виконуєте. Обрати один варіант з-поміж трьох запро... запропонованих. Це дуже важливо. Обрати один варіант з-поміж трьох запропонованих. Тобто пропонується три, обираємо один, пишемо відповідно лише один. Не забудьте поставити <laughs> лайк цьому відео. Обов'язково, якщо у вас виникають запитання, пишіть мені в коментарях під відео, або ж звертайтеся в Classroom. Дякую за увагу, бажаю вам успіхів.